Привіт, сьогодні буде огляд на мій ось такий Урал. Зараз трошки історії. Урал сорок три двадцять – вантажний автомобіль підвищеної прохідності, подвійного призначення з колісною формулою шість на шість, що виготовлявся на Уральському автомобільному заводі, в тому числі і для використовування в Збройних силах в сімействі уніфікованих армійських автомобілів. Урал був розроблений для транспортування вантажів, людей та трейлерів на всіх типах доріг. Має значні переваги в порівнянні з аналогічними автомобілями. Е, виробник С С С Р або наразі Росія. Виготовлявся з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року і є доволі популярним. Ось так. А зараз переходимо до самої моєї моделі. Ось так він буде у масштабі мініфігурки порівняння. Хотілося б трошечки його меншим. Але що маємо, те маємо. Меншим я його не зміг зробити. Переходимо до кабіни. Тут у нас є дверки, які відкриваються доволі просто. Е, що у нас тут є? Дзеркала, стекло переднє, капот, решітка, радіатор на фари, підкрильники, колеса, тут якісь ящички, е, запаска декоративна, причеп з відкир-, з відкидальними бортами, з відкидними точніше. Ось так він виглядає спереду, доволі масивно і привабливо. Так, ось тут майже те саме, тут два колеса. Давайте поглянемо, як знизу він виглядає. Ось так. Давайте порівняємо з танком Т сімдесят два Б моїм. Ось так у масштабі буде. Ще б його трошечки менше було б, і було б все ідеально. Скажіть, будь ласка, ну, напишіть в коментарях, як вам мій Урал. Чи сподобався, чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось такий Урал у нас був на огляді. Якщо вам сподобався цей огляд, скидайте відео своїм друзям, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І дякую всім за увагу, всім па-па.